Привіт, я Пауло. Щоб досягти своїх фінансових цілей, ми повинні знати, куди йдуть наші гроші, тому так важливо мати бюджет. Але ще важливіше знайти бюджет, який відповідає вашій особистості. Отже, в цьому відео я покажу вам чотири ефективні методи складання бюджету і розповім, як вибрати той, який найкраще підходить саме вам. А пізніше я розповім про метод, який я використовую протягом останнього десятиліття і чому він так добре спрацював для мене. Давайте зануримося в метод номер один – метод конверта. Цей метод чудово підходить для людей, які не люблять відстежувати кожну витрату в своєму бюджеті і хочуть почати відкладати гроші, тому що він дає вам чудове уявлення про те, куди йдуть ваші гроші. Ось як це працює. Перше, що вам знадобиться, це конверти. Потім ви позначаєте кожен конверт категоріями ваших витрат, наприклад, житло або продукти. Для кожної категорії покладіть у конверт суму готівки, яку ви плануєте витратити в цьому місяці. Ви також можете створити конверт для заощаджень, щоб створити фонд на випадок надзвичайних ситуацій або відкласти гроші на наступну відпустку. Наприкінці місяця відкрийте конверти і подивіться, чи зможете ви жити відповідно до свого плану. Потім, на наступний місяць, ви можете скоригувати кількість готівки в кожному конверті, виходячи з того, що ви дізналися. Перейдемо до другого способу. Спочатку заплати собі. Метод «спочатку заплати собі» найкраще підходить для людей, які не люблять відстежувати кожен долар у своєму бюджеті, а також для тих, хто хоче збільшити кількість грошей, які вони заощаджують. Ось як це працює. Щойно ви отримуєте зарплату. Перш ніж оплачувати будь-які рахунки, ви спочатку платите собі, виділяєте суму, яку хочете заощадити, і відправляєте її на окремий рахунок. Це може бути традиційний ощадний рахунок, рахунок на грошовому ринку, інвестиційний рахунок або навіть рахунок для погашення боргу. Це все, що допоможе вам досягти ваших цілей. Потім переконайтеся, що на вашому поточному рахунку достатньо грошей, щоб оплатити рахунки. І нарешті, все, що залишилося після того, як ви заплатите за себе і оплатите рахунки, ви можете використовувати. Однак ви, як і люди, також називаєте це зворотним бюджетуванням, тому що це навіть не схоже на бюджетування, це дуже швидко і дуже безглуздо. Отже, давайте поговоримо про третій метод – метод п'ятдесят тридцять двадцять. Якщо вам подобається відстежувати свої витрати, а також слідувати рекомендаціям щодо того, скільки заощаджувати, а скільки витрачати на потреби та бажання, тоді метод п'ятдесят тридцять двадцять може бути саме для вас. Ось як він працює. Бюджет. п'ятдесят ви берете додому, оплачуєте свої потреби, тридцять свої бажання і двадцять свої заощадження. Ось чому це метод п'ятдесят тридцять двадцять. Але якщо ці відсотки вам не підходять, обирайте ті, що підходять саме вам. Хочете заощадити більше двадцяти вперед. Якщо ви не можете заощадити двадцять, нічого страшного. І пам'ятайте, що заощадження також включають гроші, відкладені на погашення боргу. Цей метод чудовий тим, що він допомагає вам просуватися до ваших цілей за рахунок заощаджень, але також гарантує, що ви будете насолоджуватися своєю подорожжю, задовольняючи свої бажання. І нарешті, метод нульового бюджетування. Цей четвертий і останній метод чудово підходить для тих, хто любить деталі і хоче бачити, куди йде кожна копійка.
Ось як він працює.
You have to justify the expenditure to yourself.
Щомісяця ви починаєте свій бюджет з нуля.
And each dollar a job, whether it's housing, entertainment, dining out, the focus is to reduce or even get rid of things that don't align with your goals.
Для кожного долара, який ви витрачаєте, ви повинні обґрунтувати витрати для себе. Оскільки ви даєте кожному долару роботу, будь то житло, розваги, їжа, то основна увага приділяється скороченню або навіть позбавленню від речей, які не відповідають вашим цілям.
And if you cut something from your budget, you can save more as a result. Then, over the course of the month, track how well you did.
І якщо ви щось уріжете зі свого бюджету, то в результаті зможете заощадити більше.
When the next month starts, you start from zero all over again.
Потім протягом місяця відстежуйте, наскільки вам це вдалося.
And now, let's talk about the budgeting strategy that has worked for me for the past ten years.
Коли почнеться наступний місяць, ви почнете все з нуля. А тепер давайте поговоримо про стратегію бюджетування, яка працювала для мене протягом останніх десяти років.
I have been paying myself first, and the reason is quite simple.
Я плачу собі в першу чергу, і причина досить проста.
It doesn't feel like I'm budgeting. I receive my paycheck, I put my savings aside, I pay my bills, then I feel fine spending money afterwards because I took care of my goals first.
Я не відчуваю, що складаю бюджет. Я отримую зарплату, відкладаю свої заощадження, оплачую рахунки, а потім можу спокійно витрачати гроші, тому що спочатку я подбав про свої цілі, але це не означає, що я не використовую інші методи у своєму житті.
But that's not to say I haven't used other methods in my life. What's important to understand is that what works for you today may be very different from what works for you tomorrow, and that's okay.
Важливо розуміти, що те, що працює для вас сьогодні, може сильно відрізнятися від того, що працює для вас завтра, і це нормально.
The bottom line is you just need to find the budget strategy that works for you.
Суть в тому, що вам просто потрібно знайти бюджетну стратегію, яка працює для вас.
And remember, it's better to make progress than aim for perfection.
І пам'ятайте, що краще досягати прогресу, ніж прагнути до досконалості.
The longer you budget, chances are you will get better at it, improving your chances of reaching your money goals.
Чим довше ви будете планувати бюджет, тим краще ви це робитимете, що підвищить ваші шанси на досягнення ваших фінансових цілей.
If you like this video, give us a thumbs up, share with your friends, and be sure to subscribe for more financial wellness tips.
Якщо вам сподобалося це відео, підніміть великий палець вгору, поділіться з друзями і обов'язково підпишіться на інші поради щодо фінансового благополуччя, якщо ви хочете більше відео, де я детально розглядаю кожен метод.
If you want more information on budgeting strategies, check out my other videos where I dig into each different method.
І наостанок завантажте посібник Авангарду з фінансового благополуччя за посиланням в описі цього відео.
And finally, download Vanguard's Guide to Financial Wellness from the link in the description of this video. And remember, no matter where you are in your financial journey, we are here to your next best financial action.
У Vanguard ми допоможемо вам знайти найкращі фінансові рішення, незалежно від вашого етапу. Дякуємо, до нових зустрічей!
Thank you for watching, and I'll see you in the next video.